Розділ 24. Йоашові було 7 років, коли він став царем, і 40 років він владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Цівія з Вірсавії. Йоаш чинив те, що було до вподоби Господу протягом усього життя священника Єгояди. Єгояда також підібрав йому 2 дружини, від яких народились у нього сини та дочки. Якось сталося так, що Йоашеві спало на думку поновити Господній храм. Тож він зібрав священиків та левітів і промовив до них: «Пройдіть негайно по юдейських містах і зберіть з усього Ізраїлю належну суму грошей, аби щороку поновлювати храм вашого Бога. Отже, поспішайте». Проте левіти не квапились. Тоді цар покликав первосвященника Єгояду і сказав йому: «Чому ти не вимагаєш від левітів, щоб вони збирали з юдеїв та мешканців Єрусалима податок, встановлений Господнім слугою Мойсеєм щодо всього Ізраїлю для намету свідчення? Адже нечестива Аталія зі своїми синами спустошили Божий храм, а всі святі предмети Господнього храму вони використали для Ваалів. Тому цар звелів, аби виготовили спеціальну скриньку для грошей і поставили її з зовнішнього боку брами Господнього храму. А в усій Юдеї та в Єрусалимі оголосили, що належить приносити для Господа данину, встановлену Божим слугою Мойсеєм для всього Ізраїлю ще в пустелі. Всі старійшини та керівники, як і весь народ, з радістю приносили гроші та вкидали їх у скриньку, аж поки вона не наповнювалася. Час від часу левіти приносили скриньку до царських урядників, і коли вони переконувались, що в ній багато грошей, то приходив царський писар і представник первосвященника. Вони опорожнювали скриньку від грошей і повертали її на своє місце. Так робили щодня і зібрали досить велику суму грошей. Цар разом з Єгоядою віддавали гроші тим, котрі керували роботами в Господньому храмі, а ті наймали каменярів і теслярів, які виконували роботи по відновленню Господнього храму, а також ковалів і майстрів з міді для направи зіпсутих предметів у Господньому храмі. Робітники вправно виконували свою працю, і ремонтні роботи швидко просувались вперед. Незабаром Господній храм був приведений до його належного стану і укріплений. Після закінчення праці залишок грошей виконроби принесли до царя та Єгояди. На них виготовили посуд для Господнього храму, речі, необхідні для служіння і всипалень, чаші та інший посуд із золота та срібла.
З того часу в Господньому храмі регулярно приносили жертви всепалення протягом усього часу, поки був живий Єгояда. Але Єгояда постарів, досягнувши похилого віку. Наситившись життям, він помер у віці 130 років. Його поховали в місті Давида разом із царями, оскільки він учинив в Ізраїлі багато доброго, залишаючись вірним Богові та його храму. Після смерті Єгояди прийшли юдейські можновладці й поклонилися цареві. З того часу цар почав прислухатись до їхніх порад. Залишивши храм Господа, Бога своїх батьків, юдеї стали поклонятись Астарті та ідолам. За цю їхню провину Божий гнів упав на Юдею та Єрусалим. Тому Бог посилав до них пророків, аби навернути їх до Господа. Пророки свідчили проти них, але юдеї не звертали на те уваги. Тоді Божий Дух зійшов на Захарію, сина священника Єгояди, який виступив перед народом і промовив до них: «Послухайте, що говорить Бог. Чому ви порушуєте Господні заповіді? Адже вам ні в чому не буде щастити. Оскільки ви залишили Господа, то і Він залишив вас». Але вони змовились проти нього і за наказом царя каменували його в дворі Господнього храму. Таким чином, цар Йоаш забув ті численні добродійства, які щодо нього учинив батько Захарії Єгояда, і убив його сина. І коли Захарія помирав, то заволав: «Нехай Господь це бачить і відплатить». Так сталося, що не минуло й року, як проти Йоаша вирушило сирійське військо, яке вторглось в Юдею і оволоділо Єрусалимом. Сирійці знищили всіх можновладців народу, а всю награбовану в них здобич відіслали своєму цареві в Дамаск. І хоч сирійське військо було нечисленним, проте Господь віддав у їхні руки дуже велику юдейську армію, оскільки вони залишили Господа Бога своїх батьків. Так був виконаний вирок Божого суду над Йоашом. Після того, як сирійці відійшли, залишивши його в нестерпних муках, проти нього змовились його вельможі і помстилися за смерть сина священника Єгояди. Вони стратили його на власному ложі. Після смерті його поховали в місті Давида, проте Йоаша не поклали в царську гробницю. У змові проти Йоаша брали участь Завад, син Амонійки Шімат, і Єгозавад, син Моавійки Шімріт. А щодо його синів та багатьох пророцтв про Йоаша, а також про відбудову Божого храму, то усе це написано у викладі книги царів. Замість Йоаша став царем його син Амасія.